Україна в більшій небезпеці, ніж вона була в лютому двадцять другого року. Бо тоді була єдність, тоді Збройні сили України знали, як і що робити. І попри те, що Зеленський і його команда зробили все для неготовності, ми бачимо позицію генералів, ми бачимо позицію бойових командирів, ми бачимо позицію військовослужбовців, які говорять про те, що не було належним чином розгорнуто війська на позиціях, що не було виділено, і ми це можемо засвідчити, бо ми вимагали виділення п'ятдесяти мільярдів гривень для того, щоб розгорнути резерви, а для того, щоб прикрити небезпечні напрямки. Всього цього зроблено не було. Але попри те, Україна явила диво, бо вона була єдина зі Збройними силами України, в єдності суспільства і без політичного поборення. Зараз Зеленський своїм рішенням руйнує це. Тому кожен і кожна, які хочуть збереження України зараз, найголовніше, не мовчіть, висловлюйте позицію. Можу вас запевнити, на Банковій зараз дуже ретельно відстежують громадську думку, дуже ретельно дивляться, як звучать соціальні мережі, дуже реально дивляться за засоби масової інформації. Покажіть, що нам не пофіг, назву це так, хоча інше слово висіло на шлейках у е, членів команди Зеленського. Покажіть, що вам ніяка разниця. А виступайте проти політичних репресій і за підтримку рішень, про які е, сказав Артур Герасимов. Е, Посилення фінансування Збройних сил України і скасування корупційних оборудок щодо транзиту нафти, щодо купівлі ядерних реакторів. І, звичайно, геть О П З Ж з зали. І, шановні колеги, не коріться неконституційним, незаконним наказам і розпорядженням. Це певне дежавю. Багато разів звучали уже ці слова, але кожного разу, згадайте історію, кожного разу вигравали ті, які залишалися з Конституцією, з законами і з власною совістю.